Ось тут наші шматочки, які сьогодні ми будемо коптити. Не торкаються одне одного. Взагалі питань немає. М-м. Знаєте, кожен раз дивуюся, що виходить настільки непогано. Привіт всім, гості, глядачі та підписники мого каналу. З вами знову я, Ігор Гончаренко. І в сьогоднішньому відео ми з вами скоптимо скумбрію та форель. Будемо коптити гарячим способом. Будемо все це робити у коптильні Drevos, уже по, скажімо так, накатаній схемі. Вона справляється зовсім непогано. Тепер побачимо, що вона скаже нам на рибу. Ось тут наші шматочки, які сьогодні ми будемо коптити. Тут їх підготували трішки, вони нас посоліли. Червону оцю рибу форель я просто взяв її, е, засолив. Почну з неї саме. Я її солив як? Е, брав сіль, цукор, натер, обв'язав отак приблизно ниточкою, щоб все було гарно. Знизу так на всякий случай пару ниточок залишив отак ось, щоб підтримало низ краще, бо все-таки гаряче копчення, щоб вона нам не відпала. Так, і пробуємо вивішувати в нашу ось коптильню. Я вирізав філе, обрізав ребра. Я маю на увазі кісточки, вирізав усе там, де міг. Звичайно, в мене великого досвіду в цьому плані немає. Але я старався з усіх сил. То я вам показав такі два шматки, за які, в принципі, не соромно глянути в очі. Зараз вішаємо скумбрію і покажу вам <laughs> два інакші, і з ними там ціла історія. Скумбрія була мокрим посолом також. Сіль, цукор, лаврушка, чорний перець, кому що подобається. Проварив, розсольчик, охолодив його. <laughs> Ось оці два шматки риби, чесно кажучи, навіть Не хочу вам показувати, що тут вийшло. І ти дуже близько не знімай, я так бистренько покажу. Коротше, тут їх наче той річик потягав, погриз, отакі вони не дуже в мене вийшло, їх відфілеювати. Коротше, не дуже в мене вийшло вирізати філешку. З однієї рибини я непогано вирізав, справився. Причому то була перша рибина, яку я вирізав, а друга пішла не по плану. Бо мені хтось захотів показати відео. <laughs> Ось так вирізають. То не той стороною ти різав, должно ще лучше бути, звісно. Питань немає. Попробував. Ну тут більш-менш ця така друга, ну там свої нюанси, в общем, то не воно, не будемо показувати. <laughs> Так, тільки здалека трішки, що воно тут було. Так, все чудово, ніде якраз нічого не торкається одне одного. Взагалі питань немає. Вставляємо наше черевце ось так. І все, і там я вже такі самі вставив. Перед тим, як запускаємо коптильню, беремо термощуп. Так, потім його запустимо там. І вставляємо в самий товстий шматок, щоб воно там було всередині. Ну, я думаю, ми зараз звідси зі, зі сторони шкірки от приблизно от отак ось запхнули. Термоградусник вставили в нашу рибу, виставили на термоконтролері двадцять, щоб він нам подав сигнал, коли буде всередині шматка. Виставляємо комп'ютер на тридцять п'ять градусів, оцей наш блок. Нажимаємо Set, нажимаємо Ten і конвекцію. Під час отеплення заслонка на вентиляторі у нас закрита, а на димохід відкриваємо повністю. І все, і чекаємо тепер, коли наш термодатчик подасть сигнал про те, що температура в рибі двадцять. І будемо переходити до наступного етапу вже обсушування. Будемо убирати з неї зайву вологу, щоб наш дим ліг гарно. Так, глядачі та підписники. Ось уже в нас рибка прогрілася до двадцяти градусів у середині. Я її зараз відкривати не буду. Відкриємо вже після того, як вона постоє на процесі обсушування певний час. Я думаю, перший раз я взагалі її перевірю години через дві. І там уже буде видно, чи ще потрібно сушити, чи на тому буде фініш і переходимо до подачі диму в камеру. Рибу обсушувати буду трішки в нижчій температурі, чим м'ясо, бо не хочу її сильно перегрівати. Зараз собі виставимо тут в камері Поставимо п'ятдесят п'ять градусів. Ну, м'ясо ми шістдесят п'ять робили, а рибу зробимо п'ятдесят п'ять, можливо, навіть я зараз зроблю так. Давайте, та ні, нехай буде п'ятдесят п'ять. Я ставлю так, більше ніж наполовину відкритий вентилятор і димоход більше ніж наполовину відкритий. Так як у нас продукту небагато, то відповідно і випаровування не такі жорсткі, то будемо економити електроенергію, щоб <laughs> зря повітря не готувати. Я думаю, там хвататиме циркуляції. І ось натискаємо тепер наш вентилятор обсушування. Все. Тепер наша коптильня набирає температуру і рибка сохне. Ми ж вам покажемо в кінці, як виглядає суха риба. Якщо пару годин зараз нам не хватить її досушити, досушимо ще і е, будемо подавати дим у камеру. Обов'язково вам покажемо, як все це буде. Так що все, залишайтеся з нами. І ось пройшло десь у нас дві з половиною годинки. І давайте подивимося, що у нас вийшло з тією рибкою. Ось так вона підсохла, бачите, на ній вже немає вологи. Вона суха. Зараз ми отак акуратно провернемо. Це тільки блистить трішки жирок. Ось там також інші шматочки, ось там видно, так. Вони вже такі сухі, нічого нема. Ось скумбрія також суха, тільки жир. Уже час запускати сюди дим. Підготуємо наш димогенератор. Нам для цього треба він і щепа. Я думаю, ми засипемо менше навіть ніж пів колби. Ми будемо коптити рибу, ну, максимум півтори-дві години. Отак, я думаю. Я знаю так, що пів колби вистачає десь три години желізно, то зараз ми отак засипемо трішки менше, відсотків тридцять п'ять і буде окей. Тут у нас суміш вільхи шістдесят відсотків, а потім яблуня, черешня, бук і дуб по десять. Так, запускаємо наш компресор. Отставимо його в павербанк. Це він тут поїхав качати. Тепер е, змінюємо наш режим. Що ми робимо? Переходимо до копчення, значить виключаємо вентилятор, закриваємо ззаді шибер наш повністю. Дим, заслоночка в нас відкрита наполовину.
Виставляємо тут температуру, яку нам потрібно. Так, зараз ми тут поставимо, я думаю, ми поставимо сімдесят п'ять. Спробуємо, побачимо, як буде швидко набирати риба температуру. Я ніколи не коптив. Я думаю, якщо ми на м'ясо ставимо вісімдесят п'ять, то на рибу, я думаю, сімдесят п'ять буде нормально. Нам треба шістдесят п'ять нагнати, я думаю, десять градусів різниці повинно вистачити. Так, все. Тут у нас компресор зараз працює. Ми відкриваємо тут наш отвір для розпалювання і просто даємо сюди наш вогонь. Звичайно, гарно так робити такою доброю зажигалкою, автогенкою або таким пальником, як у мене. Тоді воно швидко. Та зараз це буквально декілька секунд тут. Я думаю, вже нормально. Так що тепер зараз буквально даємо, ну не знаю, хвилин п'ять, коли розпалюється димогенератор разом з компресором. Потім його вимикаємо і воно собі тліє при мінімальній температурі. Тоді у нас виходить, передається саме аромат диму, а не тієї гарі, коли висока температура, постійно горіння щепи, тоді ти не відчуєш саме різницю між деревом, яким ти коптиш. А так воно саме передає те, що потрібно. Чекаємо кучного димку, піддаємо його сюди в камеру і нехай воно собі коптиться. Ну, я думаю, це години півтори потолок. Зараз у нас по кінцю обсушування температура усередині форелі вже і так сорок два. Тобто нам двадцять градусів догнати. Я думаю, ми це зробимо. Ми так само ось аналогічно на камері зараз на двадцять градусів вверх пішли. Ну, я думаю, риба також прогріється, буде все окей. Так що все. Покажемо вам фінішний результат, як буде виглядати рибка, яка вже закоптилася. Ось, друзі, на годиннику вже більше ніж друга година ночі у нас. І докопчується наша рибка, вже залишилося, я думаю, буквально пів градуса для того, щоб дійшло до потрібної нам температури. Нам потрібно, я повторюю, я шістдесят п'ять градусів роблю всередині рибини. Тому у нас зараз вже шістдесят чотири, майже шістдесят п'ять.
То можна, в принципі, вже витягувати з нашого димогенератора решту щепи тієї, що залишилася, і нехай вже собі потихеньку дим буде виходити, і ми, в принципі, я навіть думаю, можливо, я почну з того, що я просто вирублю тут наше нагрівання диму, ось конвекцію вимкнув і тену, все. Вона пішла собі остивати, наша коптильня почала вже. І зараз ось, ну, ви бачите, в принципі, я нормально собі угадав. Ну, тут скільки жменька, може, не перегоріла, але і то вже почала чорніти. Тому, в принципі, щепи кількість правильно підібрана. Ось такий у нас колір вийшов. Воно ще, звичайно, трішки стане дужчий. Колір більш темний, я думаю. Але в цілому ось так. Виглядає як мінімум золотаво, приємно. Ну, а завтра вже на дегустації я вам покажу, яка вона стала по кольору, коли остигла. Так що все, до завтра. Доброго ранку, дорогі підписники. Нарешті знову ранок. Ми прокинулися. І давайте глянемо, що ми тут з вами накоптили, як виглядає ця риба після того, як вона вже охолола. Чим я вчора перестав е, коптити, десь вже було після другої ночі, вже було трішки запізно, то все винімати. На дворі три-чотири градуси холода, точніше три-чотири градуси тепла. <laughs> Ну, для нас це холод. Тому, скажімо так, умови холодильника були в коптильні, то я не став уже вночі з цим гратися, його доставати і так далі. Давайте зараз просто поглянемо, що в нас вийшло. Ось такі в нас є скумбрії, отакі вони ось золотаві вийшли. Все в них чотенько вообще. Прям неочікувано такий золотистий колір. Так, ось кладемо їх сюди. Ну і зараз от саме-саме цікаве особисто для мене, це ось наша форель. Так, сюди поки що вниз кинемо. О, дивіться, яка краса. А ось це ось дві наші ті філейки, які я краще вирізав. Ось дивимося, ось так воно виглядає. Ось золотаво. Для мене це самого інтрига. Ще не пробував, не знаю, що по солі. Давайте ось ми сіли, зараз з вами відріжемо. Я, звичайно, з самого ранку не дуже хочу копченої риби, <laughs> але вам покажу зараз. Дивіться, давайте ріжемо. Так, її треба на бік. Ну, це гаряче копчення, зрозуміло, що вона буде більш така м'яка. О, Але на вигляд усе пропечене. Ось, ну давайте я так беру перший шматочок. Так, кісточку в сторону. М-м. Знаєте, кожен раз дивуюся, що виходить настільки непогано. Дійсно, от тут виходить вже те, що в магазині, дійсно по смаку. Так, розрізаємо тепер форельку. Ось наша вірьовочка на обв'язку. Ну, взагалі, форель вийшла така, ось гляньте, я вам зараз покажу ще раз ближче її. Подивіться, ну форель дійсно як у глазурі, наче якійсь. Ну така вже блискуча, ну так. Ось відрізали ми нашої форельки, ось. І що ж, куштуємо? М? М, Має сенс. Має сенс. Ну а кому сподобалось це відео, ставте лайк, пишіть коментарі, підписуйтесь на мій канал і до зустрічі в нових відео. Па-па!